Павло Глазовий. Собачий концерт. Свиня припхалася до гаю і тиче левові конверт. Прошу вас, царю, і благаю, щоб ви прибули на концерт. Нас ощасливить ваша явка. Концерт відбудеться вночі. Співати будуть Бобик, Шавка, собачий хор і два сичі.
Кудлаті брови лев нахмурив. Це що за дика маячня? Хто в нас очолює культуру?
Я, скромно мовила свиня.
Хто склав програму цю собачу? Свиня сказала тихо.
Я.
Але чому я тут не бачу серед артистів солов'я? Він перестав уже співати? Співає, мовила свиня, але ж то все лауреати. А у солов'я нема звання. Що ж, мовив лев, якщо це так, піду послухаю собак.
Концерт сподобався. Свиня тепер відома, знаменита, бо їй присвоєно звання діяч помийного корита.